Ідентичність – це не твої знання, освіта або кількість грошей на карточці. Це все не визначає того, ким ти є. Твоя ідентичність полягає на тому, що бути дитиною всемогутнього, люблячого Бога. Тобто бути, коли мене питають тепер, то я кажу, я улюблена дитина Божа, що ще треба? Так само, як запиталися би когось іншого, наприклад, так сказав би Іван, Петро, Данило. От, я є син улюбленого Бога. Ну, і це є моя ідентичність, я себе так, власне, ідентифікую, але цього замало, ще себе так, власне, потрібно і почувати. Не тільки знати, розуміти, а ще це має бути тут наш розум зв'язаний з нашими почуттями, емоціями, що я дійсно почуваю себе любленою, любленою, улюбленою дочкою Божою.